Доброго дня! Мене звуть Олена Пахомова, я консультант Інституту прав мігрантів. І сьогодні ми з вами поговоримо про трудові договори, які існують в Польщі. Зупинимося на трьох основних. Найбільш бажаним трудовим договором, який можна підписати в Польщі, це є умова о праці. За цим договором працедавця відраховує всі податки, які передбачені польським законодавством. Підписуючи цю умову, що ви отримаєте? Перше – це 8-годинний робочий день. По-друге, ви отримаєте гарантовану відпустку. Якщо ви захворіли або завагітніли, ви будете мати гарантований лікарняний в Польщі. Також не так легко розірвати умову о праці. Якщо ви або роботодавець прийняли рішення розірвати умову о праці, вам потрібно повідомити про це роботодавця та відпрацювати відповідний термін виповідзення. 2 тижні, якщо ви відпрацювали менше півроку, місяць, якщо ви відпрацювали більше, ніж 6 місяців, і 3 місяці, якщо ви відпрацювали більше, ніж 3 роки. Наступний вид трудового договору – це умова зліцення. Вона підпорядковується Цивільному кодексу в Польщі. Це умова підряду, більш популярна серед молоді, тому що до 26 років життя молодь, яка працює по умові зліцення, отримує максимальну заробітну плату, а працедавця не відраховує з заробітної плати податки. Тому все, що молодий працівник заробив, він отримує на руки. Що ви отримаєте, підписуючи цю умову? По-перше, це в договорі буде прописана кількість годин, які ви мусите відпрацювати, розмір вашої заробітної плати, яка буде нарахована за кожну відпрацьовану годину. Треба зауважити, що підписуючи таку умову, ви не отримаєте відпустку, а також ви не отримаєте гарантований лікарняний, тому що складка хоробова не буде сплачуватися згідно цього договору. Але якщо ви все ж таки хочете мати лікарняний, ви можете самостійно написати заяву на добровільну оплату такого роду відрахувань. І тоді вже після 90 днів ви будете мати гарантований лікарняний, який буде оплачено через ЗУС.
Наступним договором підряду, який підпорядковується Цивільному кодексу в Польщі, є умова о dzieło. Така умова підійде для осіб, які працюють, наприклад, в галузі IT або якісь творчі особи. Така умова націлена на результат, тому ви не будете отримувати свою заробітну плату щомісячно, а винагороду буде виплачена після завершення вашого проекту. Також, згідно такої умови, ви не будете мати відпустку і роботодавця не оплачує за вас відповідні податки, відрахування в пенсійний фонд, фонд страхування. І треба пам'ятати, що відпрацювавши за таким договором, ви не будете мати ні трудового стажу, ні стажу пенсійного. Ви можете вибирати, за якою умовою працювати. Підписуючи договір в Польщі, ви можете вимагати від роботодавців договір, перекладений на зручну для вас мову – українську або англійську. Якщо у вас виникли якісь питання або щось незрозуміло, ви можете завжди прийти до нас в Instytut Praw Migrantów і отримати безкоштовну консультацію.